Приїхали на пляж Золотий берег. До речі, підходимо до нього новою дорогою. Ще так ми не ходили. Растюня попереду зараз. Растюня, добрий день. Растюнечка, ти втомилася від такої дороги. Добре, чекаємо вечора. Підеш.
Оце справжній домашній аромат затишку. До речі, перчик тушкую я десь біля годинки. Дуже класний, дуже смачний виходить. Сьогодні йду прям так пізненько. Де я йду? Правильно, на озеро. А сьогодні ще п'ятниця, я думаю, людей буде дуже багато.